Це стандартний газоблок. Існує міф, що він не тріщиностійкий. Давайте перевіримо. При виробництві газобетон проходить автоклавну обробку паром при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія і тиску до дванадцяти атмосфер. Це надає матеріалу стабільні у часі міцність та тріщиностійкість. Завдяки цьому усадка при висиханні газоблоку складає всього нуль цілих три десятих міліметра на погонний метр стіни. Це означає, що при висоті поверху три метри усадка стіни з газоблоку буде меншою за один міліметр. А цегляна стіна, наприклад, під дією вологи розширюється до одного міліметра на погонний метр кладки. Будь-яка кам'яна стіна має косметичні тріщини. Ці тріщини не несуть загрози для надійності стін, але псують зовнішній вигляд оздоблення. Щоб запобігти появі тріщин у стінах з газобетону, потрібно використовувати якісний клей для кладки пористих блоків, не менше марки М п'ятдесят для несейсмічних районів і не менше марки М сто для сейсмічних. Потрібно обезпилювати блоки під час кладки та зволожувати їх у жарку погоду, шліфувати перепади між сусідніми блоками, армувати кладку та кути навколо вікон і дверей. Взимку внутрішнє оштукатурювання починати після двотижневого прогрівання приміщення. Сучасно, надійно, газобетонно.